Друзі, привіт! Мене звати Жарова Ольга, і я засновниця і головний ментор компанії The EngL, компанії, в якій ми трансформуємо людей і їх життя через вивчення англійської мови. Власне, для того, щоб бути нашим клієнтом, потрібно пройти для початку консультацію, і в цьому відео хочу пояснити, що таке консультація і для чого вона потрібна. Консультація – це особиста розмова з ментором нашої компанії, який розпаковує вас, розпаковує ваш кейс і знаходить відповіді на всі питання, які нас цікавлять для того, щоб ми могли скласти вашу індивідуальну програму навчання. Наприклад, нам потрібно знати, яка ваша ціль у вивченні англійської мови, тому що в залежності від того, чи ви дизайнер і вам треба фрілансити на Upwork, чи ви власник бізнесу і вам треба пітчити свої проекти перед партнерами, буде залежати спосіб роботи з вами. Тому що те, куди вам потрібно прийти, це є перелік певних скілів, навичок і знань, які вам потрібні. І наша задача нам зрозуміти, що вам треба, для того, щоб ми могли вам це дати. З іншого боку, нам також важливо розуміти вашу стартову точку з того, що ви знаєте, що ви вмієте, тому що не завжди потрібно англійську мову вчити. Іноді потрібно навчитись користуватися всім тим, що ви і так уже знаєте. Також на консультації ми виявляємо, можливо, у вас є один з одинадцяти факторів, який заважає говорити вам англійською мовою. Можливо, це страх, що вас хтось оцінює, і ці всі нав'язливі думки, о Боже, як я виглядаю, або страх зробити помилку, синдром відмінника, тобто бажання говорити ідеально. Насправді є аж одинадцять причин, чому люди не говорять англійською мовою, і факт незнання англійської мови – це тільки один з одинадцяти. І нам це потрібно виявити на консультації. І, власне, ще є дуже багато питань, на які ми, як люди, які будуть викладати вам англійську мову, мусимо знати відповіді для того, щоб та кастомна програма, яку ми вам створюємо, була ефективною і допомагала вам уже через місяць, два, три навчання в The EngL досягати своїх цілей і користуватися англійською мовою. Тому що насправді англійська мова – це потужний інструмент для професійної, особистісної та й, в принципі, будь-якої трансформації вас як людини. Тому я буду рада бачити вас і на консультації, і клієнтом The EngL. Для цього заповнюйте анкету і до зустрічі!